Вправа 1768. Подай у метрах та запиши у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Дивимося в першому завданні 527 см. Ну що ж, оскільки в одному метрі 100 см, то сантиметр – це сота частинка від метра. То ми записуємо, що це можна записати як 527 таких сотих частин і від метра. І це дорівнює. 500, що ділиться на 100, це буде 5, то ми це можемо записати як 5,27 частин метра. Або у вигляді десяткового дробу пишемо, що це 5,27 метра. Є? Переходимо до другого завдання. 12 дециметрів. Ну, в одному метрі 10 дециметрів. То дециметр виходить, це 1/10 частинка від метра. То ми записуємо, що це тоді дорівнює 12 десятих частин метра. Або це можна записати тоді як 1,2 частин метра. Або це дорівнює в вигляді десяткового дробу 1,2 метра. Переходимо до третього завдання. 3 метри 5 дециметрів. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 3 метри, це буде 3 цілих. А 5 дециметрів, оскільки дециметр – це 1/10 частина, то це запишеться як 3,5 частин метра. Ну і це запишеться як 3,5 метра. Є. Переходимо до четвертого завдання. 5 метрів 4 сантиметри. Ну що ж, в даному випадку ми записуємо, що це дорівнює 5 метрів, це буде 5 цілих, а сантиметри 4. Сантиметр – це 1 сота. У нас 4 сантиметри, то це ще буде 4 сотих частин метра. І це дорівнює. Тоді це можна записати як 5,4 метра. Ну що ж, ось таке завдання, як переводити одні одиниці довжини в інші. На цьому вправу завершено.